Очікування споживачів від А З С суттєво змінилися. Останні дослідження вказують на підвищення ефективності бізнесу від впровадження рішень Digital Signage, особливо у сегменті HoReCa та Retail. Прибуток від продажу товарів та пропозицій у придорожніх кафе на А З С майже зрівнявся з прибутком від продажу нафтопродуктів або навіть перевищив його. То що цьому сприяє? Розглянемо декілька найбільш розповсюджених рішень, що мають вплив на фінансові показники бізнесу. Сучасна А З С розпочинається з інформативної лед-стели. Динамічний контент і яскраві кольорові лед-екрани мають не тільки інформувати про вартість пального, але й із перших секунд привертати увагу водіїв до спеціальних пропозицій, знижок тощо. лед-екран на фасаді А З С – потужний спосіб привернути увагу, транслюючи важливі повідомлення. Крім цього, використання лед-екранів спрямоване на монетизацію з можливістю повернення інвестицій за рахунок рекламних надходжень. Використання вбудованих рекламно-інформаційних екранів набуває популярності. Їх можна розмістити безпосередньо у колонці А З С. Ця практика вже активно використовується деякими мережами на провідних А З К та має перспективу. Вхідні двері А З С – ще одна рекламна площина для ретрансляції унікальних пропозицій і знижок. Для цих цілей використовують різні типи панелей: яскраві аутдор-монітори або індор-екрани, які встановлюються всередині А З С, але транслюють інформацію назовні. Електронні цінники, інтегровані в полиці – інноваційне рішення сегменту Retail для автоматизації віддаленого оновлення цін. До того ж, відтворення динамічного контенту у п'ять разів ефективніше привертає увагу споживача до новинок та спеціальних пропозицій. Яскраві цифрові меню – це, безумовно, локомотив продажів сучасних А З С. Впровадження цифрових меню в середньому збільшує прибутковість на двадцять-тридцять відсотків і навіть більше. Приваблива анімація хот-догів, соковитих бургерів та напоїв впливають на рішення споживача та провокують на імпульсивні дії. А от кава на А З С потребує особливої уваги. Культура споживання кави докорінно змінилася, що призвело до зростання продажу кавових напоїв. Тому встановлення окремого рекламно-інформаційного екрану у зоні Coffee Point гарантовано вплине на продажі кави. Централізоване керування контентом на одній А З С або мережах національного масштабу у декілька кліків чи моніторингу сотень пристроїв у режимі реального часу для вас досі проблема? D S G O – комплексні рішення для сучасних А З С, що завжди на крок попереду.